Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Вітаю вас, бажаю вам хорошого дня, ми переможемо і все буде добре. Це вже, знаєте, як мантра. Ми переможемо, тому що такі слова, вони неабияк заряджають, заряджають на позитив. Є дуже багато людей, які насправді втратили надію, втратили віру, і нагадувати час від часу це дуже важливо, так? Тобто це так само, як дитині говорити, все в тебе получиться, ти впевнений, ти молодець, ти розумний, ти дорослий. І таким образом ми надаємо енергетику, енергію, заряджаємо людину. Поговоримо ми про Віктора Павліка. Віктор Павлік, який вляпався, так вляпався, як кажуть прихожанки в церкві, завтра буде в Фейсбуці. І в Фейсбуці він опинився. Опинився він не так завдяки своїм зусиллям, як завдяки необдуманим вчинкам своєї дружини. Реп'яхова, інстаблогерка. Інстаблогерка родом з Дніпра, яка проживає в Києві. Це так, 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 це саме та дівчинка, яка в дитинстві прийшла з квітами на концерт Віктора Павліка. І ось через деякий час вона стала його два роки, як вона його дружина. Віктор Павлік, як артист, не остання фігура в українському шоу-бізнесі, або, як прийнято говорити, естраді, отримав перепустку. Перепустку, яка дозволяє пересуватися в комендантську годину нічним Києвом. Так? Тобто такий статус престижу, унікальності. Такий папірець, який відрізняє тебе від всіх. Ну як не похвалитись? Так? Ну, це психологія. Ми не звинувачуємо ні його дружину, ні його. Ми нікого не звинувачуємо. Проте ми акцентуємо увагу, що таке рішення не надто коректне до своїх співвітчизників. Тому що в українців насправді зараз досталь проблем. І цих проблем настільки багато, що мені здається, якщо взяти всі країни Європи, Америки і світу, здається, зараз всі проблеми в нас в Україні. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, хтось втратив роботу, хтось втратив дім, хтось втратив кінцівки, хтось втратив близьку людину, хтось зараз далеко поза домівкою, так, за кордоном. Хтось розлучився, хтось чекає свого солдата, хтось хоче любові. Так, дуже багато таких різних емоційних станів. І тут повістка. Очевидно, Реп'яхова, акцентуючи свою унікальність, Хотіла відчути, чи як чи вкотре звернути увагу так на таку нерівномірність соціальну, яка все, все ж таки панує в Україні. Повторюсь, я не засуджую. Окей, дали тобі цю перепустку. Тримай її, не хизуйся. Все рівно, навіть якщо ми щось не показуємо в Інстаграмі, людина, яка схильна до хизування, вона все рівно це робить м- своєю поведінкою, розказуючи друзям, показуючи, так, або навмисне їздячи нічним Києвом, і ось в мене перепустка. Це вам не хухри-мухри. Другий трабл, друга помилка. Вона в Інстаграм зняла стратегічний об'єкт. Стратегічний об'єкт під назвою «Міст». Ми знаємо, які, що нам кожен день тлумачать, неначе цапенятам. Вже більше року війни не знімайте стратегічні об'єкти. Залізничні шляхи, автошляхи, мости, звісно ж, воєнні об'єкти, так? І тим не менше блогерша з Києва зняла воєнний стратегічний об'єкт, який розлетівся на всіх пабліках, федеральних каналах Росії. І зараз, як ведучі правильно випробовуючи агресію, кажуть, що потім не плачте, коли попаде. Ем, блогерша, яка, власне, це зняла, так само, як і Реп'яхова, вони вже дорослі дівчатка, так? Реп'яховій, дружині Віктора Павлика, вже двадцять сім років. Адже вони два роки, в двадцять п'ять як одружилися у двадцятому році. Зараз вже двадцять три, навіть не двадцять сім, а, так скажімо, двадцять вісім років. Власне, через всі ці перипетії Віктору Павлику скасовують концерт в Німеччині. Організатори м- пояснюють, обґрунтовують якраз це тим такими діями, так? Я не дуже впевнений, що насправді це головна причина. Пояснюю чому. Наші зірки завжди вели себе не дуже адекватно, зверхньо їм ніколи за це не було. Власне, в маси якось це дуже не доходило, народ наш в нас не надто зацікавлений і не такий проактивістсько налаштований, так, щоб відразу ох, провинився. Знаєте, як в Америці, здається, була така Джесіка Сімпсон, дуже-дуже гарна, і вона, здається, один-єдиний раз заспівала під фонограму, і відтоді відразу її кар'єра закінчилась. Ну, я так розумію, це злі язики е, скористувались цим.
Ось. Е, власне, концерту в Німеччині не буде. Це як урок Віктору Павлику думати над своїми рішеннями і трішечки поговорити зі своєю дружиною, що відрізнятися, бути унікальною і показувати свою зверхність можна іншими способами, іншими намірами, способами, намірами. Віктор Павлик зараз отримав друге дихання, як і всі підзабуті співаки, яких поклали на другий план, а яких дуже-дуже багато. Це і Білозір, і Бобул, Попович, Степан Гіга. Сьогодні вони в Франківську, в Коломиї, завтра вони вже в Лондоні. Ірина Федишин вже скоро взагалі буде тур по Середній Азії, тому що вона просто їздить вже в любе місто Європи, де є українці, так? Це дуже правильно, так? Е, Ірину Федишин я насправді був на її концерті. Раз, може більше, але я її бачив. Ну, як такої зверхності, тобто відчувається, що людина проста, так? Але, власне, по ній це і відразу видно. Тому, так, Віктор Павлик кусає собі лікті, тому що для нього важливо перед заходом сонця ще урвати цей шматочок слави. В нас на телевізійних каналах завжди запрошували одні й ті самі обличчя. Молоді здебільшого, зовсім юні, і практично не було таких дорослих облич. Так, була Софія Ротару. Але ні Білозір, ні Бобул, так якось їх підзабували. І зараз, коли українці по світу хочуть чути українську пісню, відкрилось це друге дихання. Взагалі є два періоди такі безтурботні в житті. Це дитинство, коли ми граємось і ні про що не думаємо, нехай весь світ почекає. І старість, коли ти вже відпахав, відпрацював, віддав належне, заробив мільйон болячок, і нарешті ти вільна людина. Віктор Павлік насправді ще за довго війни, мені здається, ще десь після дві тисячі десятих років, вже так підзабив на свою кар'єру. Де-не-де він виступав, хітів в нього є, і, власне, з тими хітами він по колибах, по трембітах, де-не-де він рекламувався, так, був в рекламах, я його бачив вздовж автомагістралях, він рекламував якісь ресторани, так, якусь копійчину він заробляв. Він навіть в свій час, десь дві тисячі десяті, в ті роки, заснував російськомовний гурт, з яким співав, так, був продюсером. Записав дуетну пісню, і я так розумію, що не надто справи пішли вверх. Але от останнім часом якихось пісень, незважаючи на те, що тембр є, голос впізнаваний, так, є всі задатки, які важливі для артиста.
Він забив. І зараз він співає те, що є. І взагалі з цим скандалом дуже добре, щоб кожен артист мав готову пісню, і як тільки трапляється якийсь скандал, зразу її випускав. Це відразу йде вверх, це тільки популярність зростає. Я вам дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте, чи правильні такі дії, тобто коли артист провинився, чи правильно народ наказує артиста, чи все-таки потрібно бути якось поблажливішими. Адже ті люди, які купили квитки в Німеччині, насправді страждають вони. Дякую за перегляд. Підписуйтесь.